У мене буде щавльовий борщ свого щавлю. Тут його небагато, але одна сімечка колись проросла, і це вже другий урожай. І в мене ще є в банці щавель такий, не знаю, як він не пропав. Коротше, поставила. Я варю щавльовий борщ так, картошка і цибуля в холодну воду, отакими ломтями. Потім, коротше, вже коли воно звариться, ну, розвариться все, я так люблю просто, щоб цибулі було багато. Такий у мене свій борщ. І потім щавель додаю. В принципі, навіть цього вистачить. Класно. Обстригла його і поставила, полила добряче. Я завжди обстригаю. Ну, це вже другий раз обстригаю. І, коротше, потім поливаю, ставлю на сонце, і він починає знову рости. Просто проросла насінинка в тому, в швідосліві, там, де ото дерево те. При тому, що проросла через півроку, як та рослина у мене була.